Новини на Миколаїв на Дністрі за п'ятнадцяте березня дві тисячі двадцять четвертого року. У Миколаєві триває будівництво нового житлового комплексу «Панорама» у затишному мікрорайоні міста, недалеко від Львова. За проектом через два роки тут повстане будинок на вісімдесят дев'ять квартир з сучасним ландшафтним дизайном, підземним паркінгом, ліфтом, зонами відпочинку, дитячими майданчиками та вуличними тренажерами і навіть офісами під комерцію.
Просто зараз знаходимося на території, де відбувається будівництво житлового комплексу «Панорама». Це найбільше будівництво впродовж десяти років, яке не відбувалося в місті Миколаєві, але зараз є. Поруч зі мною стоїть керівник проекту пан Василь Петрів, який залучив сюди команду будівельників, які якраз є з Миколаївського регіону. І в умовах війни будує великий будинок на вісім поверхів для того, щоб економічно підтримати країну та місцевих мешканців територіальної громади. Зараз подивимось, як все відбувається, і пан Василь все нам розкаже.
Ми перебуваємо на території будмайданчика, де відбувається робота з будівництва восьмиповерхового багатоквартирного житлового будинку. Будинок будується по технології монолітного каркасу. Повністю весь будинок буде скріплений бетоном зверху донизу. У нас несучими є колони і перекриття. Всю нагрузку на собі тримають. На сьогоднішній день виконані роботи з влаштування фундаменту, підземного паркінгу і першого поверху. Зараз ми вже виконуємо роботи з бетонування колон другого поверху. І на сьогоднішній день так само робимо підготовку вже на перекриття того другого поверху. Робимо заготовки, зварюємо деталі і скручуємо колони вже на третій поверх.
Багатьох людей цікавило питання в тому, що чи е, витримає ґрунт е, такий великий масштабний будинок, чи це безпечно?
Дивіться, перед будівництвом будинку були проведені геологічні дослідження, і в нас запроєктована повністю суцільна плита, фундаментна плита шириною сімдесят сантиметрів на всю поверхню першого поверху. Раніше тут, коли будувалися будинки в Миколаєві, вони будувалися на фундаментних блоках, які не були стійкі. Якраз оця технологія, оце, що ми залили фундамент повністю суцільну плиту, воно дає повністю, несе всю нагрузку і ніяких Небезпеки ніякої взагалі не може бути.
Поговоріть.
По цій технології зараз будуються всі будинки майже у Львові. Монолітний каркас – це зараз саме сучасне і саме надійне, що є на ринку.
Розкажіть про свій досвід роботи, зокрема фірми, яку представляєте, наскільки маєте багато досвіду.
Ну, дивіться, я є директор генпідрядної організації колективне підприємство «Вектор». Наше підприємство засноване ще в дві тисячному році. Саме цей об'єкт – це на, на даний момент перший такий багатоквартирний будинок, який ми виконуємо. Але ми вже на протязі тих двадцяти п'яти років, ще мій батько спочатку, тепер вже я, ми виконуємо дуже багато, великий комплекс різних будівельних робіт. Котловани, у нас є техніка, у нас є ескаватори, крани, машини. Ми постійно в русі, постійно е, залучені були до будівництва, але ми не були генпідрядниками. Ми переважно завжди були субпідрядниками в таких великих будівництвах.
Чи не страшно братися за такий великий і серйозний проект?
Е, ну, на даному етапі завжди е, в такий період важкий, який зараз є в країні, ми всі маємо розуміти, що ми маємо робити більше, ніж ми можемо чи хочемо. Тому що люди, ті, що напередку, вони роблять більше. І кожен з нас на цьому місці, де він зараз перебуває, він має вимагати від себе більшого. І це був один з, з таких рушіїв, чому ми почали, наприклад, це будівництво під час війни. Так, страшно було перший рік. Всі привикли, всі живемо і мусимо робити щось для країни, для людей. Так само зараз ми маємо спеціальні умови для військових, надаємо е, знижки. І так само для військових, і для переселенців.
Чи змінюється ціна, коли дешевше купувати?
Е, ціна, дивіться, ми вже е, півроку, як продаємо квартири, е, ціна вже змінилася з початку того, яка була, коли ще не було взагалі нічого, коли була проста звичайна діляночка. Е, коли ми почали е, копати, була одна ціна. На сьогоднішній день ми маємо сімсот сорок доларів за метр квадратний. Це є е, квартири. Також ще є одне комерційне приміщення, е, яке продається. Та, ціна комерції на сьогоднішній день тисячу доларів. Є е, можливість розтермінування платежів. Е, у нас зараз є дві пропозиції. Е, перша – це п'ятдесят відсотків можна оплатити одразу, друге п'ятдесят відсотків розтермінувати на два роки безпроцентно від забудовника. І друга пропозиція – це є тридцять відсотків оплати, але тоді з трьохпроцентною річною ставкою розтермінування на так само на два роки. І та, дивіться, так само люди запитують, термін будівництва даного об'єкту два роки. Ми плануємо здачу на перший квартал двадцять шостого року.
Як продається квартира і що в, в комплексі собою представляє?
Е, дивіться, будинок буде здаватися з квартири, яка продається, здається з входом води, Каналізації, вхід електрики, кабель у нас вхідний, також газовий котел входить в ціну і підведення газу. Будуть чорновий ремонт, що це означає? Це обштукатурені стіни і стяжка чорнова. Також вхідні двері, панорамні вікна. Оце, що входить в комплект продажу квартири. Будуть зроблені ремонти в під'їздах, фасад гарний, дитячі майданчики, всі під'їзди, доріжки. Все буде гарно, красиво.
Дальше будинок, він буде ось тут чи буде далі розширятися?
Е, дивіться, та, будинок зараз ще буде копатися друга черга, вона буквою Г йде в, в, в бік до цього будинку останнього.
Угу.
І, в принципі, на цьому етапі, на нашій земельній ділянці, ті, що ми маємо, це всі роботи, які будуть виконуватися.
Тут дуже зручна транспортна розв'язка, яка дозволяє зразу виїжджати на Львів або в місто Миколаїв.
Та дуже в пішій доступності у нас школа, садочок, парк і зупинки транспортних засобів, так само якісь ресторанчики, аптеки, кафе. Все в пішій доступності. Даний об'єкт унікальний для Миколаєва тим, що це є перший будинок з ліфтом і перший будинок з підземним паркінгом. Зразу перший об'єкт, який будується за технологією монолітного каркасу. І з інфраструктурою. Тобто будуть е- гостьові паркінги, будуть дитячі майданчики. Тобто все буде зразу в комплексі зроблено. І на першому поверху, що теж у нас в Миколаєві, мабуть, вперше, повністю е- комерція. Будуть магазинчики, я думаю, якісь перукарні, ще щось. Ну, хто що там собі забажає, той відкриє.
Чи плануєте ще е, будувати в Миколаєві житлові комплекси?
Ну, е, дивіться, цю ділянку ми купляли на аукціоні. Миколаївська міська рада була, робила аукціон, і ми її купили. Е, якщо будуть пропозиції від міста, що вони будуть е, продавати землю далі, то ми будемо обов'язково учасниками таких аукціонів. А там далі аукціон – це є лотерея. Хто, ну, чи не лотерея, скажімо так, для міста це супер пропозиція, коли можна продати подорожче. А ми, як будівельники, будемо старатися купити, якщо будуть продавати.
Дякую.
Житловий комплекс «Панорама» – це місце щасливих моментів для комфортного життя в Миколаєві. Центр продажу квартир, Львівська область, місто Миколаїв, вулиця Андрея Шептицького, ресторан «Панорама Холл», третій поверх. Номер телефону плюс три вісім нуль шістдесят три шістдесят сім шістдесят сім дев'ятсот двадцять п'ять. Інформація прозвучала на правах реклами.
У березні в Україні відзначають двісті десяту річницю від дня народження українського генія, символу боротьби за свободу Тараса Григоровича Шевченка. По всій Миколаївській громаді, зокрема, відзначають урочистості, вшановують пам'ять видатного поета, художника, режисера. одинадцятого березня в Миколаївському міському палаці культури відбулись також урочистості.
Світе тихий, краю милий, моя Україно, за що тебе сплюндровано? За що, мамо, гинеш? Чи ти рано до схід сонця Богу не молилась? Чи ти діточок непевних звичаю не вчила? Молилася, турбувалась, день і ніч не спала, малих діток доглядала, звичаю навчала. Виростали мої квіти, мої добрі діти. Панувала і я колись на широкім світі. Панувала. Ой, Богдане, нерозумний сину, подивись тепер на матір, на свою Вкраїну, що колишучи співала про свою недолю, що співаючи ридала, виглядала волю. Ой, Богдане, Богданочку, якби була б знала, у колисі б задушила, під серцем приспала.
Там найдете щире серце і слово ласкаве, там найдете щиру правду, а ще може славу. Привітай же, моя ненько, моя Україно, моїх діток нерозумний, я свою дитину.
Більше новин на сайті редакції медіа дефіс миколаїв крапка онлайн. Підписуйтесь на YouTube канал редакції. Ольга Марків, Остап Грицко. Миколаїв на Дністрі.